Саміт НАТО, очікування українців були нижче почутих заяв. Ердоган готує зустріч президента С Ш А Трампа з військовим злочинцем Путіним. Нові російські шахеди. В чому нова небезпека?
Щоб йому добра не було, подонок, все. Я б його ще більше наживала, в мене вже немає сил.
Фестиваль підлабузництва для Трампа від купи різних лідерів, він, окрім природнього потягу до блювання, по-моєму, нічого іншого не викликає.
Україна запустила трибунал для Путіна, для російських військових злочинів.
Напрямок Часового Яру – це північ від Костянтинівки. З півдня вдалося продвинутися російським військам.
Ну, вдома як вдома. Завжди краще.
Невідомо, наскільки самому Путіну потрібний в ролі посередника Ердоган.
Ірина Білик презентувала нову відеороботу на пісню «А діти чекають».
Ворожа хмара б'ється грозами.